Українці протестують через свавілля влади. Прокремлівські представники Конгресу США закликають зупинити постачання зброї. Зеленський різку виправить наступний новий закон. І увесь цей друзі театр абсурду відбувається на тлі вкрай складної ситуації на фронті. Ворог уже цілить наших захисників на вулицях Покровська. тут Уже не менш складно на межі Дніпропетровщини, але головком зсу натякає, що сили оборони можуть іти у наступ, що для цього потрібно, і що можуть зробити США Путін. Твоя черга настає, Дональд Трамп надере тобі дупу Від гучних заяв в ефірах до непомітних, але куди гучніших дій. США вперше за 17 років знову повертають ядерне озброєння до європейських партнерів. Він дедалі більше розчарований тим, що, попри дуже хорошу взаємодію та телефонні розмови з Владимиром Путіним, це ні до чого не призводить. Він втрачає своє терпіння Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, що вже минув, і анонсуємо ключові події, які відбудуться вже найближчим часом. Тому закликаю вас підписатися на наш канал, щоб не пропустити усі наші відео. Зробили тоді. Починаємо. Ати готові наступати, але їм потрібен надійний захист. Головнокомандувач ЗСУ дав інтерв'ю за Washington Post. Сирський закликав США зробити все можливе, щоб війна перейшла на територію ворога. Ключове Дональд Трамп має скасувати обмеження, запроваджені ще за часів президентства Байдена. Україна має отримати дозвіл на глибинні ракетні удари по Росії з західним озброєнням. Втім, скільки нині у ЗСУ залишилося балістичних ракет «Атакмс», сирський коментувати відмовився. Але крім браку ракетного озброєння Україні, не вистачає і артилерійського боєкомплекту, а також нової бронетехніки. Уже налево <рик> давай, давай, Поки головком зсу міркує про ймовірні сценарії контратак. Наступ ворога не припиняється. Ворожі диверсійні групи прориваються у Покровськ. Українські військові потрапляють у засідку після стрілецького бою. Автівку зсу б'ють російські ФПВ. в оперативно-тактичному групованні військ Хортиця. Повідомляють про часткове вклинення окупантів між Покровськом та Костянтинівкою. Наголошуючи загарбники, не хочуть штурмувати в лоба, а радше планують взяти місто частково. Ви оточення напружена ситуація і на межі Дніпропетровщини. Військові оглядачі Більд запевняють, що російські війська атакують регіон з різних напрямків і змогли захопити селище Маліївка. Офіційної інформації від генштабу або ж неофіційної від аналітиків проєкту Діпстейт про це не було. Кількість атак ворога може зрости. Розвідка Південної Кореї оновлює дані щодо планів КНДР. Нова партія солдатів Кім Чен Іна може долучитися до російських штурмів вже. У найближчі тижні Пхеньян вже почав додаткову мобілізацію найманців для участі у війні. Проти України на цьому тлі настрій США залишається незмінним. Білий дім не змінює ультиматум про 50 днів для Путіна. Держсекретар Рубіо дедалі більше говорить про втому Трампа від російської гри в затягування. Гадаю, він дедалі більше розчарований тим, що, попри дуже хорошу взаємодію та телефонні розмови з Владимиром Путіним, це ні до чого не призводить. Отже, настав час для якихось дій. і я думаю, президент дав це чітко зрозуміти. він втрачає своє терпіння. Він втрачає готовність продовжувати чекати, поки російська сторона щось зробить, щоб припинити цю війну, яка не була його війною, але він хоче бачити її завершення. Знаєте, з січня цього року було вбито понад 100 тисяч російських солдатів. Зараз я лише про російську сторону. Це кривавий конфлікт з великою кількістю смертей і руйнувань. значна частина контактів насправді була про гру на час і свого роду тактику затягування, щоб це виглядало так, ніби вони зацікавлені в мирі. Але насправді не серйозні щодо цього. Він не потрапить в цю пастку, коли його знаєте втягуватимуть у нескінченні переговори про переговори. головний дипломат Вашингтону стримано дипломатичний. А ось сенатори, які вже не перший день говорять про необхідність руйнівних санкцій щодо Москви, говорять все куди простішими словами. Республіканець Лінсі Грем порівнює Трампа із відомими гравцями у гольф і обіцяє, що той надере дупу. Путіну про надертий зад кремлівського диктатора ви зараз обов'язково почуєте, але також ми маємо продовження історії минулого тижня із показовим поширенням відео із заводу шахедів в Алабузі і амбіціями росіян запускати 2000 дронів за раз. Що ж, Україна вже в процесі відповіді. Які плани у наших дронів-перехоплювачів? Наскільки ми готові? Я ставив таке завдання на ставці. Я зустрічався місцем, хто це велика, велика допомога. Перше відео із українських цехів, де роблять наші зенітні FPV, Ви побачите далі. Ну а поки що, жорсткі обіцянки від США в бік Москви. А якщо вони вам здаються недостатньо жорсткими, свої версії звернення до Путіна попрошу залишити друзі в коментарях. Не стримуйте себе, панове. Путін, твоя черга настає. Дональд Трамп це Скотті Шефлер американської політики та зовнішньої дипломатії, і він надаре тобі дупу. Що станеться? Трамп запровадить мита проти тих, хто купує російську нафту. Китай, Індія та Бразилія оці три країни купують близько 80% дешевої російської нафти. Це те, що підтримує військову машину Путіна в робочому стані. Тож президент Трамп запровадить 100% мито проти всіх цих країн, караючи їх за допомогу Путіну. Путін може пережити санкції, йому байдуже до російських солдатів. Але Китай. Індія та Бразилія вони незабаром постануть перед вибором між американською економікою або ж допомогою Путіну. І я думаю, вони оберуть американську економіку. Вибір України не складний. Потрібно вистояти у війні проти агресора і якомога сильніше захистити власне небо. Ключове на 29-й зустрічі у форматі Рамштайн. Це розмова про нові системи ППО. Німецький міністр оборони Борис Пісторіус обіцяє зробити це невідкладно ammunition. Німеччина надасть додаткові системи протиповітряної оборони та вкрай необхідні боєприпаси. Крім того, під час моєї поїздки до Вашингтона минулого тижня я домовився з Пітом Гексетом, що Німеччина зробить свій внесок у якомога швидше надання п'яти терміново необхідних систем Петріот. Це надсилає чітке повідомлення Путіну, затягування вій війни обійдеться йому дедалі дорожче. Україна продовжуватиме успішно протистояти військовій машині Путіна та послаблюватиме її щодня. Це наш обов'язок, колеги та наше зобов'язання активно підтримувати наших українських друзів у цьому. Поки експерти прогнозують терміни поставки. Медіа стверджують, що перший з нових погоджених Петріотів вже прибув до України з Німеччини. Про це повідомило видання The Telegraph але сила оборони потрібен захист не лише від російських іскандерів та кінжалів. Щодня потрібно збивати десятки, а то й сотні ворожих безпілотників. СБУ демонструє роботу дронів перехоплювачів на кадри вперше потрапляє і збитий важкий оріон. Цей дрон може нести високоточні бомби і керовані ракети. Джерела стверджують, що ураження відбулося на висоті у 5,5 кілометрів. Президент відвідує виробництво зенітних FPV. Якщо ворог хоче в майбутньому застосувати в АТАЦі до 2000 дронів, то Україна вже працює над одночасним запуском до тисячі. Перехоплювачі, я став таке завдання на ставці. Я зустрічався із цими хлопцями тобто, представниками цього виробництва і з іншими виробниками, і вони знають, що наш запит тисяча перехоплювачів на добу. На якщо зможемо робити більше, то я вважаю, що це велика, велика допомога. Зеленський говорить про допомогу, але сам скандальна конгресвумен Марджорі Тейлор Грін без краплі сорому публічно бреше вуличні акції називає буцімто непокорою українців щодо відмови зеленського підписати капітуляцію із Кремлем. От я вам процитую: молодці український народ, викиньте його з посади. А Америка повинна припинити фінансування і постачання зброї. Закликає прокремлівська політикиня цю брехню. Не складно спростувати, куди складніше пояснити мільйонам виборців в різних країнах світу, чому медіа пишуть на перших шпальтах про Україну та утиски антик. Корупційних органів, а їх країни мають і надалі відправляти нові мільярди траншів на допомогу Києву. Принаймні США точно розуміють одне: зброю треба відправляти ближче до кордонів з Росією. Вашингтон повертає ядерну зброю на територію Великої Британії, і це сталося вперше від 2008 року. Заявляє видання UK Defense Journal. стверджують, що США розмістили кілька термоядерних бомб б 61 12 на авіабазі військово-повітряних сил у Лейкенхіті. Саме тут США зберігали свої ядерне озброєння за часів холодної війни із Сов. Йким союзом, але бомби можуть і не знадобитися, якщо партнери просто зараз допоможуть підірвати військову машину Кремля із середини. Тиждень вже звичних дрон нальотів на різні куточки Росії від підприємств оборонки і до нафтобас. Приз за найбільш влучний коментар отримують мешканці Сочі. Вони здивовані, чому влучні дрони бомблять їх місто, коли мали смажити інших росіян, і бажано десь. подали. Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию бомбить. А Сочи что не Россия? Твою мать! Что там? Что там? Смотри, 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 смотри. Смотри, видишь? Это рядом уже. Это рядом. Это ракета. Мост взорвали. Мост взорвали. Ой, буцатерафта. все, я. Друзі, в контексті війни та важливості діалогу із ключовими партнерами ми згадували протести та скандали довкола набу та сап. Впевнена, що у вас від початку виникла думка: Яніно. Чому ж президент настільки миттєво взагалі підписав цей закон? І чому банкова так раптово стала зацікавлена в ручному контролі антикорупційних органів? Відповідь вас може шокувати, якщо ви не дивилися наші попередні відео. Тому раджу подивитися із поясненням ось тут.